Як думаєте, чи покинуть ченці лавру?
Ми не покинемо, ми не покинемо.
Само собою, ми не, ми не допустимо. Ми чого приїхали
Ми до кінця
Ми,
за кордон?
будемо стояти, на смерть.
ми,
Це ж,
На смерть будемо
ми
ви, я, ви
стояти.
парафіяни за своїх будемо стояти.
розумієте, е, я вам тако кажу, що це означає? От мама каже, дитинко, не йди за той угол, бо там у яму впадеш. Ми православні кажемо, не робіть цього, бо буде біда, кара Божа. Ми вам кажемо.
Це людина з Західної України говорить.
Е, Ми вас просимо, не йдіть, ми вас просто, ми- нам шкода вас. Якщо ви до, ви до, це для нас подвиг, це радість, Божечку.
Для православних.
Нас б'ють, нас карають, нас виганяють, нас добивають, нас убивають. Це для нас радість. Но якщо кара Божа піде, а ви потім, ой, казала У П Ц. Бо люди, які в Європі е, жертвують свої копійки, е, німці страшне, ви собі навіть не представляєте, які нас знають, нам допомагають. Ми там все для перемоги. Хлопці, мій брат рідний, всі, фін, ну, взагалі багато. Всі на передовій теж кажуть, у нас там дільошки нема. Ми говоримо, що тут робиться в державі? Я вас питаю тако. Ми в шоці. Європа, ми тримаємо війну, допомагаємо всіх, узуваємо, одіваємо. Хлопці гинуть. У мене в селі вже трьох поховали. Трьох. Маленьке село. Трьох. І все, і все наше. І все наше рідне. І ми всі скидалися. Любе, п'ятдесят сотка, п'ятдесят сотка. Ми допомагаємо. Німці там тисячі дають. Хлопці, так як там у Задубрівці. Вітя і Вася. Вася, як ви кажете, ПЦУшник, наш Вітя. Що вони роблять? Летить ця, Вітя наш, не думай, що він ПЦУшник, вони колеги. Він падає на Васю, прикриває, вони гинуть двоє. Вася чуть-чуть, а у Віті лишається голова і рука. Його привозять у Львів. І того, що він У П Ц, дзвоня мамі, ми рикали там у заграницю. Кажуть, вашу дитину не привезуть, бо не стало місця для голови, для руки, бо він У П Ц безсовісні.
Скажіть,